Дай Боже здоров'я!
Дай Боже.
Дай Боже здоров'я, дай Боже, колего.
Дай Боже. Дай Боже.
Це сюрйозне шоу. Перше шоу в україномовному Ютубі, де немає жодного спиженого формату. Сьогодні знову з вами в студії Олег Кириченко, а ка а Борода.
Та Максим.
Для чого ми це все робимо? Щоб зібрати гроші для допомоги нашим друзям, які служать у лавах зе ес у, боронять нас, нашу країну від йобаної русні, та на гуманітарні потреби мого рідного селища Нью-Йорк.
Почнемо, да?
Почнемо е, з теми, яку... Е,
У всіх на слуху. <laughs> Ну, а що? Ні? Мені то здається, що ця тема у всіх на слуху. Тому що ми завжди, що робимо ми завжди? Ми завжди кожен день, кожен день ми їмо. А що ми їмо? Що ми їмо?
все.
Що ми тільки не їмо, да? От. І от ми хочемо по, по... Я хочу. Ти також, мабуть. Е, хочемо поговорити про, на цю тему. Що ж взагалі їдять люди? От ти любиш екзотичні, екзот, екзотичну їжу? І як часто ти її взагалі їш?
Давай, що ми вже екзотичне, не екзотичне.
Ну, давай.
Ми просто давай про сам, е, сам факт їжі.
Факт їжі?
Е, ну, тобто, раніше як? Люди, що раніше їли люди? Що знаходили?
Ну да.
Е, потім що могли зловити?
Коли наступив, є така тема, теорія така, що наступив лідниковий період, і ото, що от збирали, перестали збирати, воно перестало рости, і вони почали полювати.
Угу. Угу. Угу.
Полювати на тих, хто мог ходити, ну, не на себе, коротше. Отак от людина і стала м'ясоїдом. <laughs> Трошечки такого інформації інсайдерської. Вот. Отак.
Е, я хочу, ну, зайти е, на тему вегетаріанства, веганства і так далі.
Ага.
Ну, тобто, е, чи не здається тобі, що е, я розумію, Борода, до речі, в нас вегетаріанець, він не споживає м'ясо. Але мене цікавить, ось ти вегетаріанець, так? А є вегани.
Ну да.
І в мене питання, вегани, а якщо йобне наступний льодовиковий період, блядь?
Їм доведеться їсти м'ясо. Ну, вони захочуть вижити. Е, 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 дивись, якщо люди...
Я просто хочу зрозуміти, наскільки це, е, типа, принцип, ну, е, я просто ніколи не зустрічав жодного вегана.
Я зустрічав.
Е, ну, тобто, як, е, я розумію, що люди не категоричні, вони ж не бігають за тобою, не пиздять тебе палкою, не їж м'ясо. Але ті...
Є і такі, це називається це, як...
Є... Йобнуті.
Ну, можна і так сказати. Агресивні вегетаріанці. Агресивні. Вони Вони бачать, як людина їсть м'ясо і така чепиться зубами в горлянку до крові, і все, і не відпусте.
Я думаю, що е, я просто читав і вчора готувався, читав, що є такі люди, які вважають, що якщо я не їм м'ясо, то я кращий за всіх. А ти повинен думати, що ти просто здоровіший за всіх, а не кращий.
Ти не повинен думати це, ти просто повинен, нічого ти не повинен.
Ну, що ти, що ти піклуєшся про планету. Ну, вони думають, що я піклуюсь про планету, ось, блядь, зменшують, е, якщо ми не будемо їсти м'ясо, буде...
Ну це, це гордість якась.
Ну, я так, я думаю, що це хуйня.
Це гордість якась.
Але я ж кажу, в'єбе льодовиковий період, сука, будете їбашить як карачки, нахуй, за дві щеки, блядь, понімаєте? Я, я хочу список веганів, блядь, розумієш, список веганів.
Так, так є ж вегани, котрі це розуміють, а є вегани, котрі, ну от, не дуже.
Я буду приходити... Значить, список йобнутих веганів. Нам потрібно розробити список йобнутих веганів, ми будемо до них приходити в льодовиковий період і казати: хочеш окорочок, блядь, єбанеш, не єбанеш, а чо, блядь, а він, ти йому котлетою, блядь, машеш перед ним і цей.
<laughs> Ну що? А
Е, ну і він, блядь, е, все. І ти бачиш, як просто ламає людину, блядь, піздець.
Ні, якщо їбаний люд...
Сука, що ж.
льодовиковий період, йому доведеться. Ну прикинь, це, це ж, ну треба їсти, людині треба їсти. Ти сам кажеш, що це, от що у нас, що у нас саме таке, що, що людині треба саме найважливіше?
Угу.
Дихання, да? Тобто повітря.
Угу.
Ну, з повітрям нема веганів. Хоча, до речі, до речі, коли ти вдихаєш,
Угу.
ти ж вбиваєш купу мікробів.
Піздець.
Прикинь? От такий парадокс. Але, ну, що робить? Ну, вбиваєш і вбиваєш.
Вибачте, будь ласка, мікроби, які нас дивляться, за те, що ми вас вбиваємо, коли ми...
Таке виходить. Ми не на...
Е... Дивись, я підготувався. Е, я знайшов статтю, де було написано: вегетаріанство – це загальна назва способу харчування. Воно поділяється на лактовегетаріанство, можна споживати молоко. Ововегетаріанство, може, можна споживати яйця. Якого ху, хуя ово, а не яйця вегетаріанство, блядь? Я не зрозумію.
Ну, лакто.
Е, ну, лакто, млеко, молоко.
Лакто, це що? Це якесь слово. Вообще, а що це за слово? Це латинь?
Не знаю. Дальше, песковегетаріанство. Нічого з піском не зв'язано, блядь. Е, можна вживати рибу.
Угу.
Веганство. Людина не вживає будь-які інгредієнти тваринного походження. Е, реду, редутаріанство.
Чекай, чекай, давай зупинимось на цьому моменті.
Угу.
Це не повна інформація.
Ага.
Веган – це не, не, не просто не їсть тваринного походження. Він, мабуть, у веганів також є ці градації.
Угу.
Там, ну, коротше, одна з градацій, типа трушний веган, це коли ти не тільки не їси тваринного походження продукти, навіть мед, а й не використовуєш е, речі, які були з тварин зроблені, або за допомогою тварин.
Угу. Угу.
От, допустим, вівця. Її подстригли,
Угу.
Угу.
Все, не можна, не можна цю стрижатину, цей пух е, використовувати. Тобто от.
Блядь, вегани, що буде, блядь? Не дай Бог, що станеться, піздець. Нельзя, блядь, не вдіться, нічого.
Ну от на, по, по, з приводу стрижки вівець я не, впев...
Я вважаю, тоді треба...
не впевнений. Напишіть, якщо ви знаєте, от, тому що я не впевнений.
Тоді треба якийсь комітет по захисту веганів, бо вони дуже вразливі. Дивись, е, якщо наступна буде холода, ми всі будемо ходити, блядь, зим, льодовиковий період наступний. Ми всі їбашимо в шкурах, хуярим ногу якоїсь кози, блядь. Вони бідні, блядь, мерзнуть нахуй в печері, тільки вогонь у них є, блядь, гнилі ці коріння їдять.
Угу.
<laughs> Все, одіться не можуть. Ну, пакетів до хуя. Ну, одіти в, в пакетах, але їм же ж ніхуя не тепло.
Пакетів багато, да. Ну є же синтетика зараз є ця бавовна, да?
Угу.
Бавовна ж є.
Бавовна, бавовни, сука, да, усюди.
Бавовни багато, да.
До речі, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на бавовну, щоб їбашило у русні так, щоб просто, ух, аж шуба заверталась. Так.
Вот, да. Так ось, в чому, в чому при, прикол? Мед. Ти все, більше не їш мед.
Угу.
То що ж бджілка його для себе робила, а не, не для когось.
Угу.
Не для тебе вона на цвіточок садилась.
Не для тебе мамка квітоньку ростила.
Це. <laughs> От от.
Угу.
От така тема. Е, кожані черевики.
<laughs>
Все, попрощайся. Ну, тобто, от бачиш, коротше, вегани це серйозні.
Це складно.
Це дуже складно. Це це обираєш цей, цей шлях, і все.
Угу.
І це твоя аскеза така, понімаєш?
Я хочу зрозуміти, е, в мене тільки одне <laughs> питання, ну завжди, в мене одне питання. Нахуя? Нахуя? Ну це ж е, ти собі робиш дуже складне життя.
Прикинь, що усі так зроблять.
Ні.
Не, не уявляєш?
<laughs> Не уявляю.
От, от усі отак живуть і заєбісь. І класно.
Так що заєбісь?
Ну, класно.
<laughs> Ну що заєбісь? Всі сумні, блядь, зранку пожрали трави.
Животні, твари, усі твари. Чому сумні? То, то, тобто, ні, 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 в тому то й прикол, що коли ти, коли ти не їси м'ясо, м'ясо тебе, е, скажімо, огрублює.
<laughs> Одягнув пакет. Ну, я розумію, що ти, ти мені розказав, розказував, що ти, це, ну, ти їш е, плоть, яка гниє всередині в тебе.
Ну, яка гниє в твоєму тілі, і це ж воно, оця гниль, вона, вона розповсюджується по твоєму тілу, отрує твій організм.
Так. Вона отруює твій організм. Так. Ось коли ти розповідаєш, це, ну, ти прям страшно. Але коли я їбану вечором крилечко е, куряче, пивком заб'ю з К Ф С, так, заб'ю пивком, думаю, та ніхуя страшного, блядь.
З К Ф С, наприклад, так?
Ну і воняє, ну і плоть, ну і гниє, блядь, <laughs> зате, зате смачно, ну типа, заєбісь.
Нормально пойдет, да. <laughs>
А я думаю, взагалі, ну...
Да.
Отже, я кажу про те, що якщо ти обираєш е, м, шлях е, здо, ну, не здор, ну, так, здорового харчування або шлях обмежень себе у харчуванні, то перше, це дуже важко.
Та, по... Так.
Е,
Але потім це тобі відкликується в гарному здоров'ї.
безумовно, я вважаю, що якщо ти їш, е, я підтримую, я підтримую, що треба обмежувати собі е, Е, обмежувати в м'ясі, <laughs> так, ну, по мені це видно, що потрібно менше жерти, бо якщо так буде <laughs> продовжуватися.
Ну, в багатьох речах, так? Так. До, до речі, до речі, я що на м'ясі худий, що на салі, то...
Так. Це не думайте, що півроку назад Борода був такий, як я, з такою пачкою сидів тут, е, ми їли з ним карачка, ні.
<laughs>
Ну, тобто ще метаболізм, але це, це вже інша тема.
Це інша тема.
Е, якщо ти, ну, ти повинен споживати менше рослинної їжі, займатися більше спортом, е, щоб в тебе було...
Більше рослинної їжі і більше спорту.
Е, росли... Як, ну, ти, коротше, більше, більше трави, менше м'яса, ну, хоча б е, якось обмежувати себе.
І менше тваринної. Ну да, да, да.
І тобто всі будуть здоровіші, будуть, не, не будуть проблеми з серцем, з ожирінням.
Будуть, будуть здоровіші і мозок краще.
Так, розумніші, сосуди і так далі, і так далі.
р- р-
Але вегани — це важко, блядь.
Важко.
Це піздець. Ну, тобто ти маєш...
Ну, спочатку, спочатку.
Обме... Найважче це те, що е, про тебе будуть пиздіть такі долбойоби, як я. Ну, тобто казати, а чого ти не їш м'ясо?
<laughs>
А вообще ти не їш м'ясо? Чи тільки, блядь, по середам. Але тут є ем, ось ем, останній пункт е, редутаріанство.
Що це таке?
Зменшення, зменшення споживання м'яса, але без повної відмови від нього.
Ну, да, я поняв. Ну, коротше, зменшення м'яса. Ну.
От я би, наприклад, класна тема, я думаю, що це вигадав такий чувак, у якого всі друзі були або е, вегани, або вегетаріанці, і він такий, а я, типа, не їм? Е, але іноді можу, от домой зайшов, хала, халацю наїбнув, такий, а, ну це ж редуторіанство.
Но! Буває. Нагрішив так слегонца, да. І все.
Ну, типа, це, е, якщо ви хочете, е, якщо ви потрапите в компанію до людей, які, е,
Веганять, ви кажете, що ви редуторіанець.
ви кажете, що редуторіани, так, ну, тобто,
Редуторіанець, що таке важке слово? Редуторіанець.
Тому що їх мало, блядь, ніхто не знає.
<laughs>
до речі, я вчора шукав, чи є камнеїди.
Камнеїди?
Да, є камнеїдка, е, це такий жук.
Ну, звісно, є. Ну, я бачив по новому каналі, була така передача «Кунсткамера».
Угу.
І там показували камнеїдів. І вони їли камені, і їм норм було.
<laughs>
Мені питання одне, а як їм потім? Ну, то, що заходить, та й виходить, да?
Важкість у шлунку <laughs> відчувають.
Важкість. <laughs>
Відчувають важкість у шлунку. Єдиний нюанс. <laughs> Просто. Ем... Та що просто, блядь. Е, їбаште м'ясо, е, їбаште боби, якщо ви не хочете їсти м'ясо.
Але якщо хочете їсти м'ясо, ну що робити?
Е, так, так, так. Бо я ж кажу, ну, типа, просто раніше це було е, дивно чути від людей, типа, я не їм м'ясо. Зараз все більше і більше людей відмовляються від м'яса. Е, хуй його знає що, я не розумію, <laughs> м'ясо заєбісь тема.
Така тенденція. Та може воно на, на, настобичило уже всім.
Е, може і так, може і цей.
Типа, ну скільки можна? Знаєш, це як суші.
Угу.
От дивись, раніше, рік, який то рік був? дві тисячі п'ятий, мабуть, шостий, сьомий.
Ну, сьомий, восьмий.
Ну десь так, емо, оці всі готи.
Угу.
І суші з'являються, роли!
Угу. Угу.
Та ти що, башню всіх як зірвало, всі як пішли, як пішли ті суші їсти.
Угу.
А зараз що, здивуєш ти цими сушами когось?
Вже й тьолки не дають за суші даже.
Ну да, тут піпець, що робить?
<laughs> Скільки суші е, створили сімей, розумієш?
Кошмар. Да!
Скільки, блядь, все, ти, ти хотів ж якусь молодичку покорить, кажеш, мала, ідем на суші, я тобі щас Каліфорнію з лососем.
Раніше було проще. От. А зараз. М, Да, зараз все складніше стало.
І цей. Е, можливо, так, що це якась е, тен- тенденційна річ, бо, ну, хтось, е, я ж кажу, ну, це добре, це не погано, це добре, якщо ви очищаєте свій організм, споживаєте менше м'яса. Але я, наприклад, не за такі, е, от, е, редутаріанство моя тема. Ну, типа, ні, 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 але котлетку, якщо хочеш в'їбать, то в'їби.
Нормально. Ну, а чо ні? А чо ні? А чо ні? Ну це, це ж прикольно, мені здається. Ну, це.
Просто, щоб, ну, люди виглядають. Але є, є ж, е, звісно, у, е, навіть у таких речах е, межі і є свої фріки.
Межі. Є свої фріки.
Наприклад,
Наприклад, а ну хто? Я навіть.
сонцеїди.
О,